Презентацію видно?
Так, все видно.
Добре. Добре, але я бачу, що все одно з інтернетом навіть погано все.
Видно презентацію.
Так, е, ладно, як вже є. Так, я хотів би, щоб ви звернули увагу на те, що м, ці стани, вони дають можливість машинам між собою спілкуватися, але знову ж в контексті е, МОМ, в контексті стандарта I S O дев'яносто п'ять, будемо так сказати, е, здебільшого ці машини між собою спілкуються в межах робочого центру, хоча це не є обов'язково. В будь-якому випадку, з точки зору МОМ, е, це спілкування, воно прозоре. Тому питання, навіщо це взагалі виносити на рівень е, керування виробничими операціями? І тут е, один із від, одна із відповідей: а ці всі проміжні стани можуть оцінюватися з точки зору ключових показників ефективності. Ну, наприклад, е, може бути е, важливою інформація з точки зору обслуговування обладнання, а скільки машина стояла в, е, в простоях, а скільки машина е, раз виводилася в аварійну зупинку, е, там, скільки йшла на утримування і так далі. Крім того, <clears throat> до цих всіх станів можна відповідно чіпляти е, відповідні тривоги і аналізувати ці тривоги. Тому, так, щоб вже е, закінчити на темі станів. Е, обладнання, equipment и, тобто вони е, ці- цікавлять нас не, сто, не тільки в плані якихось характеристик, які можна використовувати для планування операцій, але також е, нас цікавить обладнання з точки зору їх активного стану. Цей стан можна проконтролювати за допомогою е, якогось, якоїсь інформації, яка йде від обладнання. Як мінімум, цей стан би нам, мав нам давати інформацію про те, чи обладнання зараз в простої, чи працює, для того, щоб контролювати, що дійсно е, обладнання зараз використовується. Е, <clears throat> але інформація про стан може бути складнішою для того, щоб визначити не просто, е, коли там працювало або не працювало обладнання, або воно зараз працює чи не працює, а також визначити е, якісь, якусь додаткову інформацію про е, про якісь простої, про причини простоїв, е, щоб це використати при аналізу ефективності обладнання. Ну і крім самого, звісно ж таки, стану працює, не працює, або якихось додаткових станів з обладнання, нас в реальному часі також цікавить додаткова інформація, яку ми з вами розглядали тут в контексті там приклад моментум, як якісь параметри, які вимірюються. І ці параметри також можуть використовуватися в різноманітних діяльностях. Так, чи це зрозуміло, чи не зрозуміло?
Зрозуміло.
Добре, тепер трохи треба ще прокоментувати, як же ж I S A дев'яносто п'ять в контексті сучасних рухів. Ми говоримо про індустрію чотири нуль, індустрію п'ять нуль. Як I S A дев'яносто п'ять тут, чи воно чи він використовується, чи не використовується. В всіх рухах по індустрії чотири нуль, п'ять нуль, які там є в різноманітних країнах, так чи інакше використовуються стандарти I S A дев'яносто п'ять. Тобто цей стандарт, хоч він не має прямого відношення до індустрії чотири нуль, він є основою для рольового, рольової, рольового призначення обладнання. Е, значить, наприклад, у Німеччині індустрії, при старті індустрії чотири нуль е, науковці розробили таку модель, яка називається рамі чотири нуль. І в концепції цієї моделі, ну ось так виглядить вона графічно, де у нас кожен компонент індустрії чотири нуль розглядається в контексті різноманітних слоїв. Я тут не буду на цьому зупинятися, я хотів би тільки звернути увагу на те, що є <clears throat> ієрархія слоїв з точки зору рівнів керування. І в, в цій концепції рівнів керування будь-який компонент індустрії чотири нуль розглядається як компонент, який займає певну область а, в цій ієрархії. Отже, як ви бачите, основа цієї ієрархії – це I S A дев'яносто п'ять. Тобто в нас є підприємство, виробничий майданчик, цех, далі йдуть там технології, ну, робочий центр і робочий юніт. Тобто ця складова, вона повністю взята з I S A дев'яносто п'ять. Тим не менше, в в рамі чотири нуль, який, ну, індустрія чотири нуль в Німеччині, перш за все, націлена на, е, скажімо, на машинну автоматику, тому що там машинобудування якби є таким флагманським напрямком, то е, в цій концепції були доповнені рівня саме в дискретному виробництві, тобто нижні рівні е, дискретно, нижні рівні під робочими е, вузлами, доповнилися станції, доповнилися пристроєм керування. Е, ну, це такий погляд е, з точки зору машинної автоматики. Ну, я би хотів звернути тут увагу більше на е, два рівні: це рівень зовнішнього світу і рівень продукту. Це концептуально зовсім інший, е, ну, скажімо, концептуально нове розширення, яке виходить за рамки I S A дев'яносто п'ять, але воно досить цікаве. В чому цікавість? В тому, що е, давайте намагайтеся зараз зрозуміти, в контексті I S A дев'яносто п'ять продукт є матеріалом. І він, цей продукт, ну, цей матеріал, знову з точки зору I S A дев'яносто п'ять, не приймає активної участі в виробництві самого себе. Ну, тобто, іншими словами, є, е, є equipment и, ці equipment и е, займаються тим, що виконують певні функції е, в керуванні виробничими операціями, а матеріал, він цих функцій не виконує. Ну, тому що він матеріал, він, ну, таке матеріал, з якого щось роблять. В концепції рамі чотири матеріал перестає бути просто пасивним матеріалом, а він займає функцію продукта. Ну, матеріал, мабуть, нікуди там не дівається, але е, якби з точки зору, е, скажімо, концепції з'являється новий, е, новий рівень equipment ів, в якому входить продакт, тому що <clears throat> ми знову ж кажемо про машинобудування, там, пам'ятаєте, продукт – це е, якась дискретна одиниця, і на цю дискретну одиницю можна почепити умовно кажучи, якийсь ідентифікатор. Цей ідентифікатор забезпечить зв'язок цієї дискретної одиниці з віртуальним світом, де буде знаходитися вся інформація, яка необхідна для того, щоб оперувати із цим продуктом. Тобто продукт виступає в якості активного учасника виробництва самого себе. Ну, щоб зрозуміти там на прикладі, от, припустимо, стоїть якийсь робот, а, і він повинен щось робити в залежності від того, яка деталь для нього під'їхала, до нього під'їхала. Тобто деталі під'їжджають різні, це ж принцип кастомізації, і з ними робити треба різні операції. Тому під'їжджає деталь, робот сканує цю деталь, ну, наприклад, через R F I D якийсь ідентифікатор або через Q R-код. Він сканує цю деталь і, відповідно, відсканувавши цю деталь, він заходить в, скажімо, якусь систему, якусь базу даних, де знаходиться інформація про те, що далі з цієї деталі робити, щитує програмку якусь або щитує інструкції, які треба робити, робить з цієї детальки все, що треба, заносить знову ж таки в цю базу даних необхідну інформацію або інформацію про те, що він зрештою зробив. От, і ця деталька їде далі по потоку для того, щоб там з неї інші там роботи робили якусь іншу діяльність. Тобто продакт, він виступає в цій ієрархії також е, активним учасником. Це перша концептуальна різниця, таке принципова відмінність від I S A дев'яносто п'ять. Друга принципова відмінність – це поява зовнішнього світу. Тобто, якщо в концепції I S A дев'яносто п'ять підприємство є верхнім рівнем і далі не розглядається, то в рольовій ієрархії рамі чотири нуль є ще якийсь зовнішній світ, який передбачає взаємодії з якимись іншими сервісами, які приймають участь, також активну участь в діяльності по керуванню виробничим підприємством. Тут, чесно кажучи, я не дуже там, не дуже зрозумів, як це в рольовій ієрархії, чи це координація підприємств між собою. Я підозрюю, що це так, тому що коли ми говоримо про індустрію чотири нуль, то дуже велика увага приділяється кооперації підприємств для налагодження горизонтальних зв'язків, так звана горизонтальна інтеграція. І обмежуватися одним підприємством в рольовій ієрархії, звісно ж таки, не може. Якщо моя, моє розуміння цієї концепції правильне, то передбачається, що е, в В ланцюжку доданої вартості напівпродукт пересувається з підприємства А в підприємство Б, і над ним відбувається далі діяльності, які необхідно в, в цій концепції. Так, чути мене чи не чути? Я тут з цим інтернетом
Так, чути.
не розумію, коли, коли я з вами, а коли ні. Ну і нагадую, що в концепції I S A дев'яносто п'ять є ще поняття Asset, і в рамі чотири також є Asset. Е, і цей Asset принципово відмінність від, е, від equipment. Нагадую, що equipment – це всього-навсього рольова, або як не всього-навсього, це рольове призначення конкретного обладнання, тоді як Asset – це конкретне, конкретний актив, якого є своя історія, і оскільки ми вже знаємо, що Asset, він на самом деле на певних, на певних стадіях життєвого циклу є продуктом, а потім може ставати з продукта, переміщати кудись в одну із частин цієї ієрархії, то, відповідно, цей asset на собі носить е, всі функції, необхідні для його виробництва, для його використання, для того, щоб десь бути в цій рольовій ієрархії і так далі. Так, е, ну тут показано е, погляд рамі чотири нуль в контексті на Asset в контексті рамі чотири нуль, де е, ми говоримо про якусь додаткову оболонку розумну, яка буде робити із будь-якого компонента, ну, з, будь, з якогось, скажімо, вироба компонент чотири нуль шляхом там доповнення її інформації. Але це виходить за рамки нашого курсу, тому на цьому ми і зупиняємося. Які є запитання до мене?
Та, немає, напевно.